На одній дуже далекій планеті мешкала дівчинка. Планета була дуже красива, зелена, голуба. На тій планеті було море, гори, полонини, Карпати, Крим, озера. Дівчинка була щаслива. Вона там мешкала не одна. В неї було багато друзів і навіть чоловік. Вона народила дитинку, подорожувала по всій країні без края. Тисячі кілометрів родючої землі. А потім налетів шалений ураган. І дівчинка почала втрачати землю під ногами. Їй було настільки важко. Її світ, її світ зжимався все більше і більше. Зжимався до таких розмірів, що потім проти... вибухнуло все. Вибухнуло все навкруги, і треба було за щось триматися. Друзі, чоловіки, гори, моря. За що я можу втриматися, думала дівчина.
Я можу триматися тільки за себе, бачити свій шлях, яким би важким він не був, крокувати своєю червоною тропою, як кажуть індійці. Ну я ж вже живу. Ну я ж нікуди не дінуся. Ну, мені залишається тільки навчитися в цьому бути. Тим більше, що я не сама. В мене є дитина, є чоловік. І всі ми чекаємо, коли закінчиться ця війна і повернеться нормальне, достойне людське життя. Скільки я пройшла вже із того, що мені відведено? Гори, полонини, озера, море,
Три.
пісня, українська пісня. Все це моє, таке, як є. Немає іншого.
А ще кажуть, що коли людина народжується, вона сама обирає свій шлях. Вона завчасно знає, що буде в її житті. День зимового сонцестояння. Я мрію, щоб закінчилась війна. Щоб всі ми повернулися додому, гуляли своїми вуличками, купували квитки до Криму, збирали намети, співали пісні біля багаття. Життя. Повернеться життя.